Як правило, про те, що у нас пляма на сукні, куртці чи пальто, ми згадуємо перед тим, як їх надіти. Тоді ми намагаємося почистити одяг самотужки. У більшості випадків річ псується, і тоді в паніці ми несемося до найближчої хімчистки. Я зараз теж направляюся до хімчистки, але переслідую зовсім іншу мету. Я хочу дізнатися все про працівників цього надзвичайно потрібного закладу. Відверто кажучи, крокуючи до хімчистки, я була в полоні ще радянських стереотипів і очікувала побачити байдужих працівників, які на всі прохання клієнтів мали власну відповідь.
Пятно, смотрите, какое.
Эти пятна не очищаются, аккуратнее носить надо. Девушка, а нельзя все это завернуть в два слоя бумаги, а то нам далеко нести. С бумагой в стране напряженка.
Насправді, мене зустріла чарівна приймальниця Емілія Васильівна, з якою ми разом посміялися над моєю хибною думкою.
И у нас э, каждая вещь, после того, как ее обработали, вот каждую вещь в пакет, вот так вот. Когда клиент приходит, значит, мы, клиент ее осматривает, потом берем, и у нас есть наши фирменные пакеты, вот, и каждому клиенту отдается в пакете. В таком вот, в таком виде человек получает свою вещь.
З'ясувалося, що пані Емілія освоїла нехитру роботу приймальниці трохи більше року тому. Раніше працювала інженером, а коли вийшла на пенсію, то зрозуміла, що ще повна сил і сидіти вдома не захотіла. Роботу в хімчистці знайшла випадково, за об'явою в газеті. Зателефонувала, прийшла і залишилася тут працювати.
Я работала в проектном институте, конечно, было меньше общения с людьми, но совершенно другая специфика работы, но как-то мне удалось переключиться на работу приемщицы, ну, вроде справляюсь. Пока жалоб нет.
Немає скарг і у пані Емілії на свою теперішню роботу. Каже, що їй завжди імпонувало спілкування з людьми, а на попередній роботі здебільшого доводилось мати справу з кульманами та ватманами. Тож тепер надолужує спілкування. Лагідна вдача пані Емілії приваблює і клієнтів. Навіть вже є постійні, які приходять здавати речі тільки в її зміну. Деколи за день буває до двадцяти відвідувачів, і до кожного треба знайти потрібні слова і вселити впевненість, що з їхньою річчю нічого не трапиться, а навпаки, одяг вийде звідси оновленим.
Васенька,
Васенька, поторопись, мы уже опаздываем.
Я почти готова. А, между прочим, можешь одеть тот костюм, который я взяла из чистки. Я уверена, что ты его не узнаешь.
Ну что ж, посмотрим. Возьму. Ну,
До обов'язків приймальниці входить не лише прийняти річ, виписати квитанцію та прикріпити бірку. Вона має ретельно перевірити кожну деталь, розповісти клієнту, який саме вид чистки підходить до конкретно взятого предмету туалету. Тож приймальниця має розбиратися і у видах чистки, і у засобах чистки. Пані Емілія перед тим, як приступила до роботи, пройшла стажування у цеху.
Я обучалась здесь, обучалась на фабрике, э, читала литературу, со мной работала начальник производства. Э, и учили меня, я научилась.
Емілія Василівна на хорошому рахунку і у керівництва. А керівництво вважає, що їм пощастило з такою працівницею і бідкається, що сьогодні важко знайти людей на цю посаду. У планах відкриття ще кількох пунктів прийому, але справа застопорилася через відсутність кадрів.
Работа, скажем так, и не скажу, что она высокооплачиваема, вот, но как бы так и не трудно, то есть нужно человек усидчивый, и не все, не многие на это идут, и как бы становится проблема.
Робота приймальниці підійшла б, наприклад, пенсіонерам. Погодьтеся, непогано мати до наших мізерних пенсій ще додатковий прибуток. Могли б тут працювати і молоді люди, які, наприклад, не вступили до вузу. І копійку заробиш, і час для підготовки знайдеш. Приймальниці не єдині працівники, яких не вистачає хімчисткам. Тут потрібні і фахівці з виведення плям, і технологи.
Если при Советском Союзе, скажем так, э, людей готовили, вот, э, готовили, институты целенаправленные были, то сейчас как бы мы воспитываем сами кадры, сами берем людей с нуля, как правило, то есть и обучаем тому, чему обучились уже самостоятельно.
Головний технолог Наталія Ходина саме з таких самоучок. До речі, прийшла сюди працювати приймальницею.
Получается, вот я свою деятельность вообще начала с нуля. Вообще я все время была в торговле. Когда я пришла сюда, я пришла как раз на открытие этого предприятия. Вот это у нас была самая первая на Лавише Гавра. А вот. И как бы мне стало интересно, мне хотелось доката- докопаться до сути, до истины. А вот, э, и как бы я начинаю а, со всех процессов, с глажки, с пятновыводки. А, то есть, получается, все это изучила, а вот, э, освоила, и все, и пошла дальше.
Що ж, гарно пішла, або, як модно тепер говорити, зробила кар'єру. До слова сказати, в хімчистці доволі легко отримати підвищення. Перевагу завжди віддають своїм кадрам.
А чи знаєте ви, що хімчистки за часів Радянського Союзу відносилися до стратегічно важливих об'єктів, а їх директори входили до складу комісій з надзвичайних ситуацій? Наприклад, після аварії на Чорнобильській атомній станції одяг ліквідаторів та людей з радіаційної зони проходив дезактивацію саме в хімчистках. Сьогодні хімчистки теж підписують договори з райдержадміністраціями, що у разі надзвичайної ситуації вони готові надавати свої послуги безкоштовно. Але, дякувати Богу, поки що всілякі катастрофи нас минають. Тож поки працівники хімчисток рятують лише одяг приватних осіб. А треба сказати, що деколи виникають досить пікантні ситуації.
Был у нас еще клиент, который к нам приехал, ехал куда-то в командировку или на совещание он опаздывал, вот, и в дороге тормознул резко и облился колой. Вот. И когда он к нам пришел, то есть, получается, все брюки, вся рубашка, весь галстук, он просто весь в коле и кричит, что аврал, у меня вот сейчас совещание, и вот что мне делать, говорит, я просто вот не знаю. Ну что, пришлось, завели мы его в химчистку, накрыли его простынью, он разделся весь до трусов, мы его постирали, отгладили, и человек уехал доволен.
І вже точно ніхто вам не стане морочити голову, щоб ви дома бірки нашили чи гудзики відрізали.
В обязанности нашей химчистки не входят такие операции, как отпарывание и пришивание пуговиц к предметам одежды, сдаваемым в чистку заказчиками. У нас другие функции.
Согласитесь, товарищ заведующий, что это странно. Было бы более логично, если пуговицы входили в ваши функции.
Ой.
Вот я, например, пока еще холостяк, и мне очень трудно возиться с этими проклятыми пуговицами.
Навпаки, працівники хімчистки можуть навіть художньо підремонтувати улюблену сукню. Фахівці деяких хімчисток чистять навіть ті речі, для яких заборонені всі види чистки. Якщо предмет гардероба неможливо почистити звичайним способом, майстри вручну демонтують прикраси, почистять і знову зберуть одежину. Майстри кажуть, що у процесі роботи навіть азарт охоплює.
Когда приносят свадебное платье, <laughs> в котором невеста красиво <laughs> где-то по асфальту и облитая вином, и в траве, и все. И вот и просят тебя со слезами: <laughs> девочки, ну сделайте что-нибудь, ну жалко же, выкидывать не хочется. Вот и, и получается, и когда человек забирает вещи, у него хорошее настроение, просто очень приятно получается.
Чи не ці слова вирізняють справжнього майстра з-поміж інших? Свою майстерність працівникам хімчистки доводиться підтверджувати мало не щодня. Кажуть, що дуже прикро, коли на ярликах вказані одні дані, а насправді тканина їм не відповідає.
Все сложные вещи, которые приходят, это обязательно смотрит технолог. Все вещи, которые консультации есть, которые присматриваются. Потом уже мы вместе решаем, как это лучше. Есть консультация, которая производится там три дня, подбирается приблизительно, как обрабатывать, технологический тест производится, потом только изделие допускается уже в работу.
Немало є випадків, коли майстрам доводиться виправляти помилки доморощених умільців, які намагалися власноруч обновити свої шкірянки. Ну і, звичайно, не обходиться без того, що всі родичі, друзі, знайомі завжди бігають за порадами. Відповідь майже завжди одна: хочете зберегти річ – довіртеся професіоналу. Раніше видалення плям вважалося роботою в важких умовах, і за це працівників хімчисток поїли молоком. Сьогодні, дякуючи новітнім технологіям, робота у хімчистці шкідливою не вважається. Працівників, звичайно, молоком вже не поять. Натомість платять грошима. Темп і умови роботи в хімчистці мені видалися звичайними, у будь-якому разі не гіршими, ніж на інших підприємствах. Як завжди, приглушено гудуть машини, а у кожного працівника є своє робоче місце. А ще керівництво гарантує дотримання трудового законодавства.
Сейчас, наверное, основным критерием э, при устройстве на работу является все-таки заработная плата. Ну, официальное трудоустройство на работу, как у нас сейчас модно говорить, социальный пакет. Вот, это что оплачиваем отпуск, э, тем больничный там, и так далее.
Сьогодні хімчисток в Україні небагато. Ринок заповнений десь на п'ятдесят відсотків, тож є куди розвиватися, а це означає, що робочих місць в цій сфері побільшає. Висновок після сьогоднішніх відвідин напрошується один. Неважливо, яка в тебе професія, головне стати в ній справжнім майстром. От тоді робота буде приносити і задоволення, і матеріальний достаток. Ну, а я вже рівно за тиждень відкрию нові секрети нових професій. Але якими б не були ці відкриття, пам'ятайте, тільки улюблена робота робить нас по-справжньому щасливими.
Не вважайте, що в іншій країні вам буде краще. Незаконна трудова міграція, незаконне працевлаштування за кордоном – це покинуті без догляду діти, нелюдські умови проживання, примусова безоплатна праця, торгівля людьми для трудової і сексуальної експлуатації. Не дивись на роботу за кордоном крізь рожеві окуляри. Працюй в Україні. Залиш собі одвічні людські цінності – батьків, дітей, батьківщину. Ти заслуговуєш на гідну працю і гідну зарплату в Україні.